Вітання всім, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні говоримо про реабілітацію, а саме про своєчасну реабілітацію, чому вона важлива і допоможе нам розібратися в цьому питанні. І не тільки, ми намагатимемося за двадцять хвилин підняти багато питань, про ре-, які стосуються реабілітації. А у нас сьогодні в студії Лариса Мовчан, директорка комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей Вінницької обласної ради. Пані Ларисо, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час в своєму такому тісному графіку, плотному. І, знаєте, перше питання взагалі давайте про реабілітацію, так? Тому що зазвичай це процес значно довший, ніж лікування, тому що лікування там відбувається, можливо, там тиждень-два, так, а потім вже йде довгий, наполегливий і такий а, тривалий, а, тривалий процес реабілітації. Але чому своєчасна реабілітація є критично важливою і безпосередньо для, для дітей?
Ну, тут, щоб відповісти на це питання, тут в першу чергу треба сказати, що таке взагалі реабілітація. Да? Це комплекс заходів, які направлені на відновлення порушень функцій організму. І якщо її почати своєчасно, то, відповідно, ми отримуємо очікувані результати швидше, ми уникнемо ускладнень і, відповідно, людина буде жити повноцінним життям, і ми покращимо її якість життя.
А якщо не своєчасно?
А якщо не своєчасно, то, звичайно, що можуть виникнути ускладнення, можуть бути порушення функцій, руху, кровообігу, і це, звичайно, буде порушувати її стиль життя, спосіб життя, вона не буде себе відчувати повноцінно жити, да, і це не про якість.
Ну, відповідно, як накладаються якісь психологічні моменти, так, на людину.
Так, людина себе некомфортно почуває в житті, а взагалі реабілітація – це про те, що людина має себе повноцінно відчувати.
Якщо говорити про наш Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей, от з якого віку там а, у вас е, пацієнти проходять реабілітацію?
Взагалі ми беремо дітей з нуля. Да? Це діти, які народились хворими недоношеними віком до трьох років. Це діти, які потребують амбулаторної допомоги або стаціонарної допомоги. Це діти до вісімнадцяти років.
Угу.
Хочу окремо сказати про дітей, які народились хворими недоношеними віком до трьох років. Це діти, які потребують реабілітації, правильніше сказати, це абілітація, це діти, які внаслідок або того, що вони народились передчасно, або вони мають якісь генетичні особливості, або вони мають порушення в розвитку чи вроджені вади, вони не вміють того, що вони би мали вміти відповідно віку.
Вміти в їхньому віці. Угу.
Це називається абілітація, і наша функція, наша задача стоїть в тому, щоб навчити дитину цим навикам, і вона вже почала, скажімо, жити відповідно норм тих своїх вікових, які вона мала би мати.
А от безпосередньо сьогодні, зараз перебувають такі діти на лікуванні у вас?
Так, так, звичайно. Ну, це дітки з мамами, вони мають реабілітацію двадцять один день.
Mm.
Це діти, звичайно, що не за один цикл реабілітації відновлюють свої функції, навчаються своїм навикам. Це довготривалий процес, і тому мами зорієнтовані на те, що вони будуть ходити довго, вони отримують домашнє завдання. Це цикл реабілітації в закладі, це взагалі робота з професіоналами, не тільки з пацієнтом, а ще й з мамами, да? Тому що дитина залежить, та, ну, да, з батьками, скажімо так.
Ну, скажімо, з батьками, ті ж так. Mm.
І реабілітація, вона не може бути від'єднана, скажімо, від батьків, тому завдання ставляться батькам.
Тобто вони вдома теж проводять цю реабілітацію, як їм сказали лікарі-фахівці.
Так, да. Да. І от якщо вони вдома роблять це, да, вони через три місяці мають право знову приїхати, безкоштовно отримати допомогу. Да? Е, і е, фахівці вже бачать, займалась мама вдома чи не займалась.
Угу. Це видно, видно це.
Тобто є якісь, да. От. І в нас є ще така, е, ну, ми так, так практикуємо, що ми тримаємо контакт у цей міжцикловий період із батьками. Ми дзвонимо, питаємо, як ви, ви працюєте, які у вас успіхи. Ну, і відповідно, цей от контакт, воно м, дає таку підтримку для батьків, вони знають, що вони не самі в своїй проблемі, і якщо виникає там, скажімо, якісь питання, то вони звертаються до нас і ну, практично до того часу, коли дитина вже відновить свої функції, вони наші.
І, можливо, знають, що це такий як елемент самоконтролю. Мені телефонують, значить, з дитиною треба займатися.
Завтра позвонять, скажуть, ти робила чи ні.
<laughs> Що ти робила з дитиною?
Да.
Так. Пані Ларисо, а умови, так, для дітей під час реабілітації. От ви говорите, що є частина, ну, певна частина дітей, які можуть перебувати на реабілітації з батьками, так? Або з кимось із батьків. А от більшість дітей, як вони себе почувають під час цього реабілітаційного процесу?
Взагалі, дитина, скажімо, ну це індивідуально, да?
Угу.
Якщо, наприклад, з п'ятого, з п'ятого року життя дитина може вже надавати сама собі там обслуговування, якщо стан такий, що дозволяє дитині бути одній, то вона може сама у нас перебувати. Але це рідко там з п'яти, ну, сім-вісім років вже. От, а в основному діти оце до цього віку, вони з батьками, і е, всі ці процедури, які вони проходять, всі заняття, е, вони з батьками роблять. І мама, і дитина стають і працюють разом. Це дуже важливо, тому що коли мама сама робить ці вправи, вона розуміє, що як це взагалі працює, і як, що від, відчуває дитина.
Угу. Ну і вчиться, відповідно, це робити потім.
Так, вона навчилася, і вона вже це додому забере з собою, і вони вже будуть разом працювати.
Угу.
Але є такі моменти, коли дитина от старша, наприклад, там вже після семи-восьми років, коли вона навчається в нас, вона приходить додому і вже навчає своїх батьків. Але ми практикуємо, у нас із пацієнтом працює мультидисциплінарна команда, підхід мультидисциплінарний – це не один фахівець, бо реабілітація, вона передбачає роботу різних фахівців, починаючи з лікаря функціональної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, асистенти фізичного і ерготерапевта, сестри медичні з реабілітації, психолог, терапевт мови та мовлення, тобто в залежності від стану і від діагнозу підключені ці фахівці. І коли вперше йде зустріч із пацієнтом, а в нашому випадку це пацієнт і батьки, ставиться така реабілітаційна ціль, да, що ми хочемо досягни, досягти от в цьому циклі. Да? От, і батьки є учасниками цього процесу. Тому, коли виставляється ця ціль, складається індивідуальний реабілітаційний план, і відповідно ньому працюється. Ті діти, які самі знаходяться, да, то от перший, перша зустріч з батьками, потім вони декілька днів працюють самі, потім знову зустріч з батьками, і в кінці, відповідно, батьки отримують результат. Ми вже тоді оцінюємо, ми отримали результат, ми досягли своєї мети чи ні. Та ціль, що була поставлена, вона досягнута. От, і далі вже мають домашнє завдання батьки до слідуючого циклу.
Угу. Перебування дітей в такому закладі, так, це різні вікова група, це діти з різних родин, так? Їм весело, їм цікаво, чи забезпечуються їм такі умови для того, щоб вони відчували себе не, знаєте, як мене лікують, <laughs> я на реабілітації, я кинута на призволяще. Як вони от е, входять в колективи, як вони комунікують між собою, як, можливо, якісь є е, такі моменти розрядки, моменти якогось зацікав... зацікавлення дітей.
Взагалі принцип дитячої реабілітації і, ну, і дорослої реабілітації, да, це пацієнтоцентричність. Це то, що пацієнту потрібно, індивідуальний підхід. І от е, е, то, що складається індивідуальний реабілітаційний план, а дитина – це особливий пацієнт, дитина хоче не тільки лікування, вона хоче і провести гарний час, вона хоче психологічного комфорту, а це дуже важливо, тому що якщо дитина знаходиться в позитиві, комфортно себе почуває, відповідно, результат від реабілітації кращий.
Угу.
І тому це для нас дуже важливо. Ми маємо в, в себе в колективі педагогів, які забезпечують цікаве дозвілля для дітей. Плюс ми ще заключили договір із державною установою «Школа супергероїв». Що вона дає? Вон, діти, які знаходяться у нас на реабілітації в процесі навчання, в навчальному періоді, вони можуть отримати освітянські послуги.
З усіх предметів.
З усіх предметів, да, там різні фахівці приходять, і фахівець з дошкільної освіти, і далі вже по класах з різних предметів. І це в такій цікавій формі проходить, що коли от дитина поступає до нас на реабілітацію, звичайно, що береться згода, чи хочуть батьки, щоб дитина в процесі лікування отримувала навчальні послуги. Деякі батьки кажуть, да, звичайно, тому що для них дуже важливо, щоб навчання не переривалося.
Угу.
Ну, діти не завжди. А деякі батьки говорять, ні, ми хочемо, щоб от реабілітацію отримали, а далі школа вже продовжиться вдома. То спочатку дитина раз-два не ходить, а потім побачить, наскільки це цікаво, всі ходять, і там таке щось відбувається цікаве, вони вже тоді просяться, і я теж хочу. Виходять, звичайно, після реабілітаційного циклу в захваті, тому що отримали реабілітацію, гарно провели час, в навчанні не перервалися, здобули друзів. І, звичайно, що на слідуючий раз, коли вони мають прийти до нас на цикл реабілітації, вони йдуть задоволені, зацікавлені, так.
Остраху вже такого немає, як до медичного закладу взагалі.
І вони себе безпечно відчувають, бо вони знають, і батьки знають, що дитина в надійних руках, це безпечно, це комфортно і корисно.
Я розумію, що це індивідуальна річ, але якісь е, норми по тривалості реабілітаційного процесу є?
Це все індивідуально. Відповідно індивідуальному плану, це залежить від, від, від діагнозу, який в дитини, яка проблема, да? Але це мінімум чотирнадцять днів. Це може бути чотирнадцять, може бути двадцять і вище, залежить від діагнозу.
Угу. Лариса Мовчан, директорка комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей Вінницької обласної ради, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про реабілітацію. І зараз, пані Ларисо, я хотів би перейти вже на дорослих, тому що ви надаєте послуги, хоча називається медичний центр реабілітації дітей, але ви ще надаєте послуги і дорослим.
Угу.
Що це за послуги і е, як їх можна отримати?
Звичайно, що пакет від Національної служби здоров'я України по медичній реабілітації дорослим і дітям є амбулаторна допомога, є стаціонарна допомога. Діти отримують у нас і амбулаторну, і стаціонарну допомогу, а дорослі тільки амбулаторну. У нас просто немає умов для стаціонарного перебування. От, щоб попасти дорослому до нас на реабілітацію, потрібно отримати направлення від сімейного лікаря після стаціонарного лікування по своїй основній проблемі.
Угу. Тобто достатньо, достатньо просто, якщо є в цьому необхідність. Я хотів би запитати про платні безкоштовні послуги. От чи вони всі безкоштовні, чи є ще платні послуги, якісь, можливо, додаткові?
На сьогоднішній день медична реабілітація неврологічної патології і пацієнтів з неврологічною патологією, ортопедичною патологією – це безкоштовно. В нас в закладі, відповідно пакетам Національної служби здоров'я України, діти можуть отримати з різною патологією ортопедичної системи і неврологічної системи, і от діти від нуля до трьох років, які народились хворими недоношеними, безкоштовно.
Угу.
У нас є ще платні послуги, це може людина прийти просто собі оплатити. І є ще послуги, які більш, скажімо, оздоровчі. Да? Це ем, такого санаторного типу, є гідро, гідрореабілітація, її можна назвати, це ванни, це електропроцедури, це парафін, грязі. Це тільки платні, вона не оплачується Національною службою. І якщо пацієнт <laughs> вважає, що йому це потрібно, то ми ще це зберігли від санаторного закладу, коли ми були.
До речі, про фахівців, які працюють у закладі, чи є потреба у фахівцях, чи вам достатньо тих, які зараз працюють у штаті?
Ну, це взагалі таке дуже болюче питання.
Постійно я, от коли спілкуюся з представниками медичних закладів, постійно говорять, потрібні фахівці.
Я вам скажу, що реабілітація на сьогодні в Україні – це така нова галузь. Да?
І дуже затребувано.
На жаль, на жаль, вона нас дуже затребувана із-за того, що у нас війна, да, і потребують дорослі, військові реабілітації, і, на жаль, діти також потребують і фізичної, і психологічної, тому що війна робить свій відбиток на психологічний стан і дорослим, і дітям.
Всіх.
І справді от, потрібні дуже спеціалісти, фахівці. Багато зараз закладів, які почали випускати таких фахівців, але ми вчимося і після закінчення освітнього закладу також продовжуємо. Тому в нас специфіка, да, у нас діти. І коли виходить фахівець із навчального закладу, він може працювати з дорослими, з дітьми. Але не завжди фахівець може <laughs> працювати з дітьми. Тому коли він приходить на роботу, він починає працювати з дитячим населенням, він себе сам пробує, чи це йому до душі, чи він може продуктивно і результативно працювати. Є фахівці, які приходять і говорять, я не можу з дітьми. Ну, мені краще з дорослими. А є, які ну, просто кайфують від роботи з дітьми, тому що Діти – це взагалі прекрасно, це енергетика дитяча, це, це цікаво, це, певно, у кожної <laughs> людини відкривається оце батьківське почуття до кожної дитини. Коли бачиш, що дитина потребує допомоги, то ти не тільки своїми знаннями, ті, що ти отримав теоретично, да, в освітньому закладі, а ще й весь свій досвід ти туди вкладаєш, вкладаєш свою душу. Дитина це відчуває, вона віддає це фахівцеві результатом. І коли ти бачиш, що дитина показує результати, ті очікувані, ті задачі, які ми ставимо, ми досягаємо, це, звичайно, супер.
Оце найголовніше в вашій роботі – побачити результат, так, дитини.
Да. Воно і мотивує в роботі. Знаєте, у нас багато фахівців приходять, є що після навчального закладу, а є такі, які раніше закінчили навчальний заклад, да, вони не працювали по реабілітації, диплом десь там лежав в тумбочці, да, і от коли зараз такий спрос на, на, реабілі... на самих фахівців, вони приходять своїми дипломами, вони вчаться, і ми інтенсивно навчаємо. Да? Ми шукаємо і тренінги, і ми проводимо в себе в закладі, щопонеділка у нас такі внутрішнє навчання, хтось пройшов такий тренінг, хтось такий, і ми обмінюємося інформацією для того, щоб ми всі вміли і знали, і могли бути взаємозаміняємі, щоб пацієнт не відчував, якщо якісь, наприклад, зміни, там, да, хтось захворів. Чи... Плюс ми для своїх фахівців створюємо умови, щоб вони працювали ефективно. Мене дуже, скажімо, цікавить і тривожить то, щоб наші фахівці себе комфортно почували на робочому місці. Ми маємо можливість, якщо, наприклад, у нас працююча мама, маленька дитина, ми маємо можливість дозволити мамі, щоб вона, якщо, наприклад, карантин в садочку, переводила <laughs> дитину до себе.
Переводила дитину на роботу.
І у нас є педагог, який може взяти цю дитинку, коли мама працює. Мама знає про те, що дитина поряд, безпечно, і вона собі результативно працює і не думає, де моя дитина, з ким вона, з сусідкою. Чи...
Якщо можна коротко, я хотів би спитати вас, якщо ви згадаєте, звісно, а про якийсь випадок в вашій роботі такий унікальний, коли, можливо, дитина здивувала вас своїм прогресом, чи прогресом в реабілітації, що навіть ви не очікували, чи ваші колеги.
Ну, певно, запам'яталось на все життя. Це було дуже так вражаюче. Почалась війна, і ем, дитину нам бабуся привела, хлопчика, це було десь сім-вісім років, який не розмовляв. А не роз... Він перестав розмовляти внаслідок стресу. У нього на очах померла мама. І він побачив брата вперше після травми внаслідок війни. От, і дитина замовкла, і на бабусю, на бабусю лягли цей вантаж похорону, а дитина замовкла, і коли вона це все зробила, вона привела до нас дитину, каже, я не знаю, що з нею робити, давайте допомагайте. Він у нас був двадцять, ну, трошки більше, ніж двадцять днів. Працювала вся команда, ну, акцент, звичайно, на психологів. Коли він заговорив, це було вражаюче для всіх, і це воно запам'ятовується на все життя. Коли ти бачиш такий результат, ти розумієш, що ти не дарма працюєш. Навіть один результат такий <laughs> дає, дає впевненість в тому, що наша робота дуже потрібна.
Я дякую вам, дякую вам за вашу роботу. І я нагадую, що ми говорили із Ларисою Мовчан, директоркою комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей Вінницької обласної ради. І хочеться сказати, що центр знаходиться у Вінниці за адресою вулиця Нагірна, сімнадцять, а запис на прийом чи консультацію можна е, записати за номером нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят шість дев'яносто чотири сорок один. Дякую вам ще раз, запрошую, запрошую вас ще до наших ефірів, тому що вам дійсно є про що розповісти. А проект «Інсайт» завершується, зустрінемось вже е, наступного дня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.